Привіт! Не перемикай це відео, адже я впевнена, що воно саме для тебе. Це ж ти шукаєш роботу віддалено, мрієш спробувати себе в новій сфері та вмієш працювати на результат. Якщо це про тебе, тоді в мене є для тебе чудова пропозиція. Мене звати Оля, і я успішно пройшла курс навчання в HR-школі ADJUTOR і хочу поділитися з вами своїми досягненнями за час навчання, а також розповісти, чому ж потрібно йти саме в цю HR-школу. За місяць навчання я змогла опанувати теоретично та опрацювати практично роботу за процедурою рекрутера і успішно закрити дві вакансії. Також я самостійно проводила співбесіди, спілкувалася з замовниками, з кандидатами з різних куточків нашої країни. Я думаю, ти розумієш, наскільки це класний experience.
Перевагами навчання в HR-школі ADJUTOR є гарантія працевлаштування для найкращих учнів, також це можливість заробляти вже в процесі навчання для отримання практичних навичок. Також це те, що рекрутер може працювати де завгодно, з дому, в кафе, взагалі в іншій країні. Та найбільшою перевагою для себе я виділила можливість спілкування з різними типами людей. Це як із замовниками, так і з кандидатами. Таким чином, з кожної вакансії ти стаєш обізнаним в різних сферах.
Якщо тебе зацікавила моя пропозиція, то в мене для тебе є хороші новини. Адже старт навчання вже 15 серпня. Опануй прибуткову професію та працюй рекрутером у будь-якій компанії світу. По секрету, місць залишилось дуже мало, але я тобі вже забронювала, тому записуйся вже і починай свій новий кар'єрний шлях.